Працюйте кулачком.
З квітня усі пацієнти хмельницьких поліклінік здають аналіз крові з вени за електронним направленням. Як розповідає маніпуляційна медсестра поліклініки номер один Світлана Король, аби записатись на здачу аналізів, необхідно зателефонувати до контакт-центру міських поліклінік.
Є такі, в кого є він роздрукований на бланочку, в кого немає, ми перевіряємо по комп'ютеру, виписуємо, тому що коли пацієнт прийшов чітко на забір крові в той день, в нас бланк відповідає номеру пробірочки, то воно вже має бути все на руках у пацієнта.
На аналізи, яку поліклініку? Диктуйте, будь ласка, номер направлення.
Реєстраторка кол-центру дорослої поліклініки Валентина Нестер розказує, пацієнт, аби здати аналіз крові, може обрати будь-яку з міських поліклінік. Вона ж та її колеги підбирають та пропонують той медичний заклад, до лабораторії якого найшвидше можна записатись на забір крові з вени.
За третє-четверте квітня один оператор отримав сімдесят дзвінків на запис на аналізи. На даний момент на кожну поліклініку в один день може записатися сорок чоловік. З травня місяця планується на кожну поліклініку в день по шістдесят чоловік.
Якщо ж пацієнту потрібно здати аналіз без попереднього запису, то він також може це зробити, розповідає адміністраторка поліклініки номер один Валентина Мельничук. Каже, послуга платна.
Якщо там черга, людина хоче швидше здати. Вони підходять до мене, я їм прораховую, скільки коштує, якщо їм підходить ціна. Оформляю ось акт. Сьогодні оформили, проплатили і сьогодні пішли здали.
Запис на аналіз крові з вени через кол-центр запровадили з другого квітня, розповідає завідувачка централізованої клініко-діагностичної лабораторії Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру Вікторія Грицайко.
Це такий змішаний запис. По двадцять перше квітня можна записатися і через кол-центр, і в кабінеті маніпуляційному поліклінік. А з двадцять першого числа ми будемо переходити вже на запис по телефону через кол-центр. Ця вимога ен ес зе у Національної служби здоров'я України. Ми працюємо за пакетами по договору з ними.
Додає, через впровадження електронної черги під маніпуляційними кабінетами поліклінік зменшились скупчення людей. Самі пацієнти, з якими спілкувалось Суспільне, відмовилися коментувати нововведення. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.